Я думаю, що мені не можна не представляти нашим телеглядачам, що це колектив волонтерський жіночий клуб «Бджілка». Я так частково і, може, колись всіх покажу, всіх, хто є членами цього клубу. І ви сьогодні вантажите чергову, відправляєте чергову партію вантажу туди на війну, на Донбас. Але сьогодні ви з прапором. Жовто-блакитний, жовто-синій наш український прапор, але він трошки такий розписаний, на сердечко намальоване, і навіть поцілунки тут. Ну, розкажіть, будь ласка.
Ну, прапор писали всі наші, хто приходив, наші дівчата, наші жителі міста Конотопа писали всі побажання, які хто хотів. Ті... Ну, а це вже поцілунки молодих жіночок, <laughs> молодої жіночки. З любов'ю, на щастя, на здоров'я, на перемогу. І взагалі все буде добре. Ми віримо в перемогу, віримо в наших хлопців. Вони в нас найкращі у світі. І от їм, отут десь ще написані дуже цікаві слова. І пішло жарко. Я думаю, догадаються, що це значить.
Ну, про слова, ну, будь ласка, про слова.
Тут таке побажання дуже цікаве. Дорогі наші захисники, ми молимось за вас. Хай вас обминає все лихе, нехай Господь вам щедро помагає, нехай любов із неба посилає. Сьогодні, завжди й повсякчас. Ангел-охоронець хай завжди буде з вами. Місто Конотоп, волонтерський жіночий клуб «Бджілка». Скорого нам усім миру. Ми вас усіх, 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 цьом, цьом, цьом. І пішла жара. А жара – це оці поцілуночки всі.
І пішла жара. Ну, не знаю, щодо жара пішла, але тепліше їм від цих слів і ваших поцілунків стане це точно. Тепер я хотіла б задати, Наташа, от тут у мене буде до вас. Я минулого разу, коли ви тут удвох із Світою грузили цю машину, загрузили, як то ви казали, український сало снікерс, український снікерс. А в цю машину щось таке цікавеньке будете закладати?
Снікерсів сьогодні, на жаль, немає, але смаколики теж є і всі з сюрпризом.
Всі з сюрпризом. Ну, вони ж не почують, а можна нашим телеглядачам сказати?
Ні, це тільки для них.
Це тільки для них. Надя в цей раз не їде.
Їду, їду, їду. Я приймала безпосередню участь в зборі цієї машини. Дівчата дуже молодці, також старалися. І цього разу я вирішила, що треба хлопцям доставити їх і передати особисто у руки. По дорозі до хлопчиків хочемо завітати до наших колег, волонтерів в іншій області і обмінятися, так би сказати, своїм досвідом з ними. Ми передаємо їм викрійку маскувальних халатів, а вони нам також щось приготували.
Ну і, до речі, останній раз машина ваша доїхала до Сєвєродонецька, отець Степан туди завіз. Почали спілкуватися з дівчатами, там волонтерський жіночий клуб є, називається «Павучки», Світлана.
Ну так, вітання від <laughs> бджілочок для павучків. Нормально, спілкуємося, кожного дня переписуємося, зізвонюємося, обмін досвідом. Дівчата там ближче до передової, їм видніше, що треба хлопцям. У нас зараз на стіні у бджільці висить плакат, і там написано, в чому є потреба у бійців. Люди приходять, читають і вже приносять те, що треба. Це дуже гарно, це дуже допомагає нам, тому що, ну, слава Богу, якби, дай Бог, щоб нам не бути близько до тих бойових дій, так? І нам не видно звідси, що саме треба хлопцям. А там, коли наші хлопці привезли це все, то вони зразу вже при них на телефон і по яких блокпостах, в чому є потреба. Їм видніше. Тому ми дослухаємося до них і дякуємо їм за те, що вони нам допомагають і дають таку інформацію.
Ну, це добре, і мені здається, що це правильно. І правильно, мені здається, що ви єдина така волонтерська організація, яка не збирає гроші, яка не збирає кошти, розуміючи, мабуть, що у нашого населення грошей все менше і менше. І їх все більше і більше потрібно їм самим для утримання і себе, і своїх сімей. Ну, тепер я хотіла би трошки попросити вас сказати про те, що ви сьогодні загружаєте в цю машину. І тут у нас присутній Венедикт Яроцький. Ми вже говорили і в прямому ефірі на минулому тижні говорили, що йому вдалося доставити до Конотопа майже півтонни гуманітарного грузу, ну це одяг для цивільного населення, але ви перебрали це, так?
Ну, по-перше, хочу поблагодарить девчат, честно, за их, сказать, титанический, ну и патриотический труд. Вы знаете, есть, конечно, лозунг Или главное этот, по организации «Самопомощь», возьми и зроби. Вот вы, девчата, дійсно вот так и сделали. Взяли и зробили. Но могу сказать, что, конечно, ситуация такая тяжелая, и то, что у нас есть такие замечательные девчата, я думаю, ну это супер, значит, у этой страны есть будущее. Но главное, что, конечно, вот девочки не говорят, но вот сейчас вот они подготовили это все, но у них уже планы на завтра, уже заготовлено уже там сырье, продукт, что они начинают завтра опять готовить новый этот. То есть практически ни дня, ни отдыха у них нету. За это вам огромное спасибо. И тем более вот это сейчас помощь идет в такой день, великолепный день, день такой праздничный, международный, день Валентина. Так что это вдвойне такой подарок будет для наших хлопцев. Ну и то, что говорили про то, что доставлен это груз, там, конечно, было это все в этих баулах больших, мешках там. И девчата вот нашли время еще в процессе, вот когда все это готовили, нашли возможность, что вот это все перебрать, вот это полтонны это груза, и то, что можно было для наших ребят, для атошников, тоже там было отобрано. Что я хочу сказать? Спасибо вам огромное, девочки. Успехов вам и, главное, любви.
Хотіла би попросити вас, Світлана, щоб ви трохи ну, перерахували, що ви відправляєте. Тут купа кожухів, теплих речей, я бачу, хто їх приносив і кому ви можете сказати спасибі.
Ви знаєте, кожного ефіру дуже боюся когось не сказати. Спасибі говорила би день і ніч, того що, ну, дійсно я дуже вдячна людям за їх щирість, за їх таку взаємодопомогу, і це просто чудесно все це спостерігати. А що стосується гуманітарку, про яку говорив Венедикт Ідрисович, дійсно, ми, як обіцяли, все розклали. Там було більше жіночого одягу, але, ну, трішечки светрів, футболок ми відібрали і від хлопців. Були там речі такі зелено-жовтого кольору, які підуть на сітку. От, і зараз це все знаходиться в соборі, можна підходити тим людям, які потребують цієї допомоги. Там все розкладено, порядочок, там штанці окремо, спіднички окремо.
А з якого по який час треба, мабуть, сказати?
З 9, мабуть, до 6 ранку собор, наскільки я знаю, відкритий, і там завжди залюбки їх приймуть. А ми ж зосередили свою увагу зараз на цьому, і хочу показати вам таку коробочку, якщо можна. Це підготували 8 чи 9 таких коробочок, не тільки вірмішель, там багато чого, там смаколиків всяких різних. Друга школа зробили флешмоб, дітки сфотографувалися, написали вітання для бійців АТО. Ви знаєте, мене дуже, скажімо так, дуже приємно спостерігати реакцію дітей на все це, ну, в тому плані, що наскільки вони Готові допомагати і наскільки зараз формується в них той патріотизм. На сьогоднішній день сітку плете третя школа, плете сітку 12-та школа, друга школа велетенську сітку, політехнічний технікум і СумДУ. І ще там приватні, ну, там люди, які просто збираються, і ще вони в одному з магазинів колектив також взяли у нас каркас і плетуть цю сітку. До речі, хочу сказати дуже велику подяку громадському об'єднанню «Агент». Тому що, ви знаєте, у нас жіночки, але я розумію, що у нас багато тепла і любові, але без присутності чоловічої такої підтримки, такої міцної, було б складніше. І <laughs> вони нам допомагають по першому дзвіночку, вони, знаєте, такі, <laughs> зразу вони допомагають нам і ні в чому нам не відмовили, будь-яка допомога, вони зробили нам і каркаси, і сітку надали.
Фізична сила ж потрібна.
От, і це, що стосується оцих речей, це приносили люди. Приносили люди, приносять і військову форму, і приносять теплі речі, дуже переживають за наших хлопців. Знов таки, що стосується шкарпеток, так я навіть не знаю, мабуть, до 100 пар ми зараз відправляємо. І шапки з конотопом ми навіть поклали їх зверху, на кожному блокпосту подаруємо хлопцям ці шапки, щоб знали, що є таке місто чудове в Сумській області, Конотоп. Маскалатів також дуже багато нашили. Тепер ділимося досвідом один з одним і ідеями, не знаю, не досвідом, досвіду такого немає. Як зробити так, щоб ті халати були не білими, а зеленими, чи зеленку їх фарбувати маскувальні, так, чи йодом, ну щось будемо вигадувати, щось будемо думати, може якусь фарбу застосовувати, але вже ми готові вже до весінніх таких, дай Бог, щоб війна закінчилася вже і зараз, негайно. Але ж все-таки готуємося для того, щоб зелену сітку плести. Сьогодні першу зелену сітку ми вже відправляємо.
Від білих відмовляєтесь вже?
Ні, ще, поки що ні. І ми думаємо, може, ми якось придумаємо, щоб їх готові вже фарбувати.
Ульяна, ви також є членом волонтерського клубу «Бджілка», так?
Так, і дружину отця Степана.
І дружиною отця Степана, матушка, значить. І що ви оце на пару ходите?
Да, це моя малесенька бджілочка, сама менша, що я дома чуть-чуть більше. Ми хочемо подякувати Політехнічному інституту СумДУ, Політехнічному техніку СумДУ, дівчатам, працівникам буфету смачного за ті прекрасні, смачні пиріжки з капустою, з лівером, з картоплею і навіть сосиска, по-моєму, в тісті є. Дівчата дуже багато напекли, дуже все смачно, дуже так гарно, приємно пахне, <laughs> що я, знаєте, я їду в машині, прямо хочеться вкусити цю булочку. <laughs> Я думаю, наші хлопці будуть там задоволені і згадають наших дівчат.
Про борщі скажіть, скільки борщів ви привезли?
Борщів у нас, по-моєму, 70 борщів.
І 30 ще поїхало з правим сектором.
Ну, от скажіть мені, будь ласка, я давно вже хочу спитати, от одна порція запакована борщу, це на яку каструлю, на яку кількість літрів?
На 3 літри.
3 літри.
Да, 3 літри буде.
А якщо відро, то треба тоді 2 чи 3 таких.
15 хвилин і готово.
Ну, я думаю, хлопці там розберуться. <laughs> Борщ такий смачний.
І ще ми почали сушити сухарики. Тому що дійшла інформація, що хлопці поїли сухими наші борщі, ну була така, ну, така ситуація була. Так ми вже тепер і сухарики пошили торбочки для них, щоб не в поліетилені. І вже відправляємо перші сухарики буквально за 2 дні. Оце зараз люди поприносили.
Ну, я не можу, Ульяна, я вибачаюся, але все ж таки хочу задати запитання. Отець Степан, це вдруге їде?
Так, вдруге.
Ну і як, з яким серцем ви його відпускаєте? Хвилюєтесь?
Ні, з досить спокійним серцем. Я тихенько помолюся Богу і відпускаю його досить легко. Я надіюся і я знаю, я впевнена, що Господь поверне мені його додому живим і здоровим, тому що в мене є малесенькі бджілочки, яким він потрібен.
Сьогодні ми були в селі Бочки і селі Козацьке, де мешканці цих сіл залюбки нам надали гуманітарну допомогу у вигляді капусти, моркви, різних овочів для того, щоб ми сушили борщі і квасили хлопцям капусту. Дівчата ще придумали робити моркву по-корейськи і бурячок. Якийсь там дуже хитрий рецепт вони зробили. Дуже смачно, вчора куштували, дали добро, що будемо робити це. Тобто роботи в бджілочок вистачає, і я бачу, що з кожним днем все більше і більше. Ми готові робити будь-що, аби тільки допомогти нашим хлопцям і підтримати їх.
Тобто ви сьогодні будете загружати машину готовою продукцію, так?
Готовою, готовою.
А це ви залишаєте собі для роботи, для переробки.
Для переробки. Це в нас уже на завтра робота. А сьогодні поїхало близько 100 борщів, готових уже.
А от бійці не просять цибулі чи чеснику, зважаючи на те, що грип, простудні захворювання, зелен.
Ми їм зелену цибульку зробимо. Вже є одна ідея, як зробити так, щоб прям кущем відправляти їм. Будуть вітамінчики на весну.
Степан, ну нарешті сьогодні вас виписали з нашої лікарні Конотопської, і ви їдете додому. Я питаю, хто вас буде супроводжувати?
Ну, а з волонтерської жіночої колективу «Бджілка».
А як звуть цю бджілку?
Ніна.
<laughs> Ніна. Ви самі попросили, щоб саме Ніна вас супроводжувала, чи ні?
Хоч всі. Хоч всі, я.
Хоч всі ви, усі готові. А ви своїм вдома вже сказали, що ви вдома будете завтра?
Так, я сказав.
Вас будуть зустрічати там. І що, і, мабуть, все село приїде, ні?
Та ні, село не приїде, бо ніхто не більше не знає. Мене вже зустрічали вночі, коли я звітом приїхав. Вночі чекали до 3 години ночі.
Ну, скажіть, будь ласка, ну я розумію, що, можливо, новин ви сьогодні не дуже чули, але нас всіх тут в Конотопі порадувала звістка, що наш полк Азова, там в основному це конотопці під Маріуполем, які стояли, пішов сьогодні у наступ. І два села, так, Олег? Два села відбив. Це гарно чи як це розцінювати? Ви як військова людина, яка була там?
Так я не знаю, що сказати зараз. Я ж не знаю, що на самому ділі там зараз робиться. Я не можу вам сказати такого.
Але все ж таки це важливо якось в моральному плані.
А як же ж?
Громадська організація «Агент», як завжди, на вахті і підтримує, як завжди, бджілок наших конотопських. І сьогодні ви також виїжджаєте куди?
Ну, сьогодні ми виїжджаємо в Сєвєродонецьк, туди до наших, уже можна сказати, якби побратимів наших. Ну, вони нас чекають, ми з ними созвонювались, дівчата з ними созванювались, що необхідно, в першу очередь, грузиться. І сьогодні поїдемо ночі, я думаю, благодаря Господу Богу, вранці будемо там.
Ви вже знаєте, де які блокпости стоять, кому що потрібно, будете роздавати гуманітарку.
Так, будемо роздавати гуманітарку вже, де з ким ми там уже зустрічались, може, поміняються хлопці. Я думаю, на кожному блокпості до самого Сєвєродонецька будуть стояти хлопці із шапками Конотоп.
Я хотіла, а шапочки з написом «Конотоп» будуть?
Да, обов'язково. Вони от тут стоять окремо, це вже приготовлено спеціально для блокпостів.
Ну, а на Львів, Степану ж також треба таку шапочку подарувати. Подарували таку шапку з написом <laughs> Треба подарувати, зараз ми це організуємо. <laughs> Ну, а з написом «Конотоп» же ж нема шапочки. Так у Львівську область потрібно, <clears throat> а тим більше, що там ще ж і День Святого Валентина наближається, там же ж, так що з сувеніром приїдете.
Дякую Господу Богу, що ми маємо можливість знову відвідати тих воїнів, відвідати тих людей, які потребують нашої помочі. І сьогодні ви, може, минулий раз ви зауважили, що прапор жовто-синій. І сьогодні ми в руках дівчата теж розписали жовто-синій прапор. Чому? Тому що це в нас буде вогонь і вода. І сьогодні ми тільки можемо очиститися вогнем і водою. І я думаю, що як ми тільки очистимося, країна зацвіте і розквітне. Нехай Господь нам допомагає.
Сьогодні ви сказали, що ваша машина, ви знову своєю машиною ви загрузили буржуйки. А хто надав їх?
Я зараз закличемо там обов'язково, хто надав.
А є в буржуйках потреба є, да?
Я думаю, що всюди є потреба, що ще зима на вулиці. Зима, я хочу знову, в машині дуже гарно пахне булочками, де надали нам Політехнікум, де нам дали нам ці булочки. То ми, мабуть, не витримаємо, одну таки з'їмо <laughs> на всіх.
Дорога довга, все може бути. І наостанок останнє запитання. Ви, як і минулого разу, приготували і свої подаруночки, так?
Обов'язково не тільки ми, але недільна школа дуже гарні подаруночки приготували ангел і сонце. І це сонце жовтий, ангел такий голубенький, тобто знову жовто-синій, <laughs> і які будуть утішати їхні і зігрівати їхні душі, і їхній піднімати дух патріотизму і України.
Ну, хай Бог допомагає. Слава Україні!
Героям слава!